Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Mercedes-Benz Sprinter 514 2017 року, 302 тисячі пробігу, рідного пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі повністю, пригнаний з Франції. Колеса у нас розміром 195 75 16. Присутня вебаста в автомобілі. Круїз контроль присутній. Коробка у нас автомат. Кондиціонер, мультимедіа у нас на андроїді присутня. Пробіг 302 тисячі кілометрів. Рідно пробіг можна перевіряти по коробці, підключати комп'ютер. Автомобіль заводиться без питань, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Акустика все працює, мультимедіа все працює, встановлений Android. Все є робоче, кондиціонер заправлений, коробка не пинається, ніяких нюансів немає. Передні стеклопідйомники, електрозеркала, підігрів зеркал присутній. Автомобіль, повторюсь, весь в рідній фарбі, але є незначні такі нюанси. Тобто м'ятинка тут у нас є присутня. Це у нас спарка. Це у нас три ресори у нас стоять. Міст у нас грузовий. Задня камера присутня, драбинка, задній верхній багажник присутній. Автомобіль з Франції використовувала дорожня служба. Малювали полоси білі, тому так фарба є. Нічого важкого він не возив. Колеса у нас зимові нові повністю, мішеліновські 21-го року. 21-го року у нас колеса, кінець 21-го. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість коліс віддаються нових. 514 це у нас. Це у нас 9-місний, він рахується. Салон перешитий, обшитий, обезшумлений, все в хорошому стані. Нічого не роздерто, не подерто. Ролики нові у нас повністю. Сидушки не роздерті, не подерті, карти дверей в хорошому стані. Де у нас поміняно всі форсунки оригінальні Mercedes замінені. І поміняно маса фільтра, масло в коробці і так далі. Тобто все в регламенті роботи, все замінено, все зроблено. Ніяких нюансів по автомобілю немає. Технічно він добрий, сіли і поїхали. Це у нас довга база.
Повторюю, 17 рік, 302 тисячі рідного пробігу, дизельний. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання дамо відповідь. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобіля. Якщо когось цікавить обмін на цей автомобіль чи на любі інші автомобілі, дзвоніть, пишіть, з радістю поміняємо, продамо автомобіль.